Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Сьогодні передаю інформацію від карт для людини, яка дивиться це відео. Яка людина дивиться це відео? О, яка людина? Мах. Отже, хто ви? Ой. Карти вибило, а ну давайте ще ось такі карти. Хочеться просто сказати, що людина, яка довгий час, скажімо так, давайте так, розклад загальний. Для багатьох програється так, що ви дійсно були як під впливом, да, як магії, хтось взаємодіяв з вами, діяв на вас, скажімо так, а для багатьох програється так, що ви були просто в пізнанні, скажімо так, зі сторони ось, давайте так, сторони магії, скажімо так. І якось у вас якісь були, хочеться мені навіть сказати, ілюзії, якийсь непрогляд, чогось ви не бачили, не було саме взаємодії магічної на вас, але якось ось ви як в тумані були. Ви не бачили те, що навколо вас. Ви були сконцентровані на своїх якихось моментах, про які ви думали, які ви, скажімо так, пропрацьовували. Ваш фокус був зосереджений на моментах, які ви хотіли. Але, боже, як це пояснити? Хотіли би мати, але ви це мали. А те, що ви хотіли, воно до вас приходило, а ви цього не бачили. Ну, якось так хочеться сказати. Тобто тут людина, яка була, скажімо так, просто хочеться сказати мені, в якихось своїх думках, ілюзіях, давайте так, в духовних пропрацюваннях, можливо, ну, тобто, знову ж таки, загальний розклад. І хочеться сказати, що, ну, не те, щоб нічого не відбувалося у вашому житті, ну, можна сказати, нічого не відбувалося у вашому житті. І якось ви вирішили піти в нове. Піти в нове, ви вирішили діяти, ви вирішили, що так вже не може більше продовжуватись, почали діяти. І якось ось ці дії, коли ви почали виходити з моменту фрустрації, прострації, да, вони все одно ні до чого не призводили. Тобто це період, коли ви діяли, але нічого знову ж таки не відбувалось. І цей момент також вас вводив в апатію, в нерозуміння. Ну, як так? Ви все робили, ви все пропрацювали, ви з новими розуміннями, з новими енергіями, ви рухаєтесь далі, але взагалі нічого не відбувається. І знову ви, хочеться мені, знаєте, сказати, в спячку впали просто.
Якось відновлювались. Тобто, знаєте, знову ж таки, такий період ви розбили одні ілюзії, але зрозуміли, що якось нібито в інші війшли. Тобто все одно у вас нічого не відбувається. І хочеться просто сказати, що наразі ви якось, знаєте, все ж таки устаканили своє розуміння, устаканили свої думки, своє бачення того, що відбувається, того, що було, для чого це все було, як це було. І знову ж таки, ви просто, як це, Боже, як це правильно все пояснити? От інформація йде. Ну, в принципі, я і пояснюю, я і кажу, як йде інформація, але просто до вас, давайте так, до вас прийшло розуміння, до вас прийшло усвідомлення, що не тільки думки, також матерія потрібна в балансі. І зараз ви людина, яка дуже чітко, я би навіть сказала, не то, що пропрацьовуєте, ви навпаки вже не пропрацьовуєте це, ви вже дієте, тобто у вас більше матерії, у вас зараз на фокусі саме рух і саме заземлення, тобто у вас дія в матерії з позиції ваших знань. У вас зараз йде, або ви хочете адаптувати свої знання в матерію, щоб нарешті вже до вас прийшло те, на що ви заслуговуєте, те, що ви пропрацьовували, знаєте, те, що у вас є в духовності, але немає в матерії. І зараз, от я сказала, що маг на дні колоди, ви зараз ось вчитесь бути ось цим таким містком, балансувати для того, щоб мати змогу отримувати всі блага, мати змогу приймати ось всі блага, які у вас є. Тобто у вас такий зараз етап, я ж кажу, ви все одно якби самі по собі, можливо, ви ні з ким не спілкуєтесь, можливо, ви пішли в себе, скажімо так, але такий мислительний процес ви завершили. Зараз у вас дія, матерія, ваш фокус на цьому. І як це все поєднати з вашим даром, з вашими здібностями і з інформацією, яку ви здобули, коли пропрацьовували себе внутрішньо. Тобто, знову ж таки, тут було доторкання, скажімо так, до магії, до ваших також здібностей. Тобто ви отримували якусь інформацію тільки вашу. Для багатьох вона прихована, але ви своє отримали. І ось ви зараз думаєте, як зробити так, щоб адаптувати цю інформацію у матерію, як структурувати своє життя, що з цим взагалі робити. Ось так, о. Паж Пентаклів перевернувся так. Тобто у вас тут зараз нова робота, нові проекти, нова матерія, нові гроші, нові матеріальні, давайте скажімо так, розуміння, якщо це слово, <laughs> таке словосочетання взагалі умісно.
Ієрофант дуже багато, так, ось Ієрофант дуже багато разів бачиться мені, скажімо так, коли тасую на дні колоди туз жезлів. Ну, туз жезлів, да, це нова можливість до дії. Давайте так, що вам передають карти? Дивіться, що передають. Хочеться, по-перше, сказати, що ви вийшли з якихось кармічних зобов'язань, ви вийшли з якогось циклу, ви вийшли з повторюваних ситуацій. Тобто ви вже це перемогли, ви це все зрозуміли, пропрацювали все. Ви вже від них, скажімо так, закриті. Вони, навіть якщо зараз з'являються у вас, ви це вже розумієте, і ви розумієте, якщо ви погодитесь, то це буде знову повторення циклу, ви від цього відмовляєтесь. І ще хочеться сказати, що, як я вже сказала, ви закінчили зі своєю, скажімо так, розумовою діяльністю. Тобто ви дуже багато думали, але взагалі нічого не робили. І зараз такий момент, коли ви формуєте цю стабільність, коли ви хочете, точніше, сформувати цю довгожданну, я би сказала, довгоочікувану стабільність. І для багатьох програється так через те, що ви раніше не бачили, через те, що ваші знання, вашу інтуїцію, якось так мені навіть хочеться сказати, це те, ви будуєте свою стабільність через, я ж кажу, все одно якісь, знаєте, такі внутрішні відчуття, тобто вас все одно якось щось ніби веде. І також тут для когось програється так, що так, ви дуже багато думаєте, ви дуже багато плануєте і так далі, тому подібне. І ви би хотіли, навіть так, вашу стабільність, така умова, скажімо так, вашої ось цієї стабільності в задоволеності, це співробітництво, партнерство або партнерство саме в особистому житті, скажімо так, ось так хочеться сказати. Тобто ви зараз починаєте збудовувати своє королівство, своє життя, ставати творцем свого життя. І хочеться сказати, те, що раніше було від вас закрито, те, чого ви не бачили, куди рухатись далі, як прийти до тієї стабільності, як сісти на свій трон, мені навіть так хочеться сказати. Зараз все буде проявлятися, все буде ясно, все буде зрозуміло, ви будете це бачити, ви будете обирати. Тут також важливий момент, що Кожний день все одно ви обираєте, навіть, наприклад, да, чи пити кофе, чи не пити кофе, там, зранку не обов'язково там, просто кудись піти там, в ресторан, в кофейню і так далі, тому подібне. Просто це також вибір. І так само і тут. Тобто ви формуєте все ж таки своє життя вибором у тому числі, своїми думками, почуттями, пропрацьовками, діями і вибором. Тобто ви думаєте, як вам діяти далі, ви обираєте, як вам діяти далі. Тут також важливий момент. А ще ось все одно цей туз жезлів хочеться спитати, давайте так, які можливості вам даються наразі? Ось коли ви так все робите, коли ви хочете і обираєте, і заземляєте, скажімо так, свої думки в дії і матерії, в матерії через дію навіть так. Отже, які можливості для вас відкриваються? Так, дійсно, це таке ще одне підтвердження, можливість того, що ви виходите з ілюзій, з думок, які не мають фактичного відображення у матерії і не будуть мати, скажімо так. Ви трансформуєте це бачення, ви трансформуєте свої думки, і у вас дійсно з'являється енергія для того, щоб діяти і досягати своїх цілей. Причому хочеться сказати, що ви це підхватуєте, якось воно дуже швидко відбувається у вашому житті. З'являються можливості для, знаєте, реалізації матеріальної, для збагачення і як наслідок відчуття ще більшої, скажімо так, повноцінності, чомусь мені так хочеться сказати, ще більшої фінансової, як це, устойчивості, тобто це з такої стабільності. З'являється можливість не тільки для себе будувати таку прочну, да, основу фінансову, матеріальну, а також це стосується також вашої сім'ї, вашого роду. Тобто якось це ваше таке, хочеться мені навіть сказати, не те, щоб фінансове багатство, а ще також тут стосується і, знаєте, тут ось така тема, ось все воно дуже переплітається. Тобто ви і всередині якось відчуваєте себе багатою людиною, і це у вас проявляється взовні. І ось також ось це ваше відчуття всередині, воно якось також розповсюджується на весь рід. Можливо, ви якось повпливаєте на те, що раніше відбувалося у вашому житті. Можливо, якісь Ви зламаєте якісь програми і якось дасте новий шлях, поштовх для розвитку вашого роду. Це не так, як було раніше. Тобто якось тут, знаєте, все-таки дуже переплетене. І в той же час у вас буде, знаєте, моменти великого вашого задоволення, що вже не так, як раніше, що ви це розумієте, що ви цінуєте себе, що ви самі себе наповнюєте і не звертаєте увагу на зовнішні фактори. Навіть якщо до вас не дуже хтось відноситься, ви уходите від цього, ви берете свій досвід і розвертаєтесь і йдете далі. Тобто інші люди не мають вже ніякого впливу на вас, ні магічного, ні фізичного, ні морального, взагалі ніякого. Ось так. Що ще? Які ще можливості? Хочеться також сказати, що у вас здійсниться те, в що ви дуже довго вкладалися. І те, що не мало результату. Ну, знову ж таки, да, розклад загальний, давайте так, у кожного це своє. Причому тут більшість про матеріальні вкладення, да, а також тут стосується все ж таки і роботи над собою, як наслідок особисте життя. Тобто ви дуже вкладалися в свій розвиток, ви дуже пропрацьовували свої установки. Чому, наприклад, да, якщо ось жінки, да, давайте так, чому у вас немає чоловіка, які наслідки, можливо, ви не хочете. Так, ви не хочете, а чому ви не хочете? І ви цей клубок ви розмотували, і ви зрозуміли, що все, ви підійшли вже до такої точки, коли все пропрацьовано, зрозуміло, все добре, все класно, але внутрішнє не відображається, зовнішнє, що у вас з'являється чоловік. І знову ж таки, ви хотіли, чекали, думали, ви вже готові, і хочеться сказати, що це здійснюється, це нарешті відображається в матерії. Це те, чого вам не вистачало, знову ж таки, або робота, або особисте життя. І вам дається шанс, надію, шанс взяти те, що до вас не доходило. Вам було дуже тяжко з цього приводу. Морально, фізично навіть було дуже тяжко, да? Тобто, я ж кажу, якось воно так відображалось, але зараз воно матеріалізовується для вас, і це вас дуже наповнює, тому що ви дуже довго до цього йшли, ви дуже багато вкладали в це, ви дуже хотіли цього, і це дійсно вам дається, ви це отримуєте. В матерії це вас наповнює, ось сонце вийшло, це точно. І ви, знову ж таки, будете дуже задоволені, ви будете приймати таку дуже велику кількість енергії, яка ще буде більше вас надихати. Також хочеться сказати, що це енергетично зовсім новий для вас рівень, новий етап. І це такий, скажімо так, як Вихід, я би чомусь сказала. Вихід, знаєте чого, вашої ось цієї, ну, давайте так, тіньової сторони. Але тут більше йде про пригніченість. Ви дуже довго пригнічували свої почуття. Тому що, ну, так не можна, так не можна думати, так не можна робити, а що ось ви так сказали, а так не потрібно було казати. І це такий стан жертви. І у вас був конфлікт з цього приводу. І ось це також у вас закінчується конфліктно, тобто у вас з вами ж конфлікт, ваша, скажімо так, оця, можливо, грубість, да, давайте так, ну, тобто у кожного своя сторона, просто до прикладу, да, але це ви така людина, у вас така природа, скажімо так, у вас є і одна ваша сторона, і інша, але ви цю грубість, знаєте, як приховували, ой, так не можна, так не можна, тобто ви цю енергію свідомо пригнічували. І зараз йде вивільнення цієї енергії, і, я ж кажу, у вас починається зовсім новий енергетично новий рівень, якось так мені хочеться сказати. Тут, знаєте, тут також потрібно розуміти, тут не про те, що ось ви вивільнили, ви там підете всім грубити. Ні, ну, тут про відстоювання себе з позиції сили, а не жертви. Ось так, тут про це важливе таке розуміння. Ось, що ще? Чомусь ще хочеться карти <clears throat> достати, викласти. Які ще можливості? Що ще? Так, дивіться, одразу хочеться просто сказати, що людина дивиться, скоріш за все, якщо жінка, да, то ви така, знаєте, раніше особливо, от були така харизматична, рухлива, все навколо вас, все рухається, ви рухаєте цей світ, і ви така, я ж кажу, дуже активна, гаряча і так далі. Але була якась ситуація в вашому житті, що ви себе якось зрадили, тобто ви від цієї своєї вогняної палкої енергії якось, ви її якось закрили, прикрили, або це внаслідок дії. Тобто хтось на вас впливав морально і, можливо, вас пригнічував, там, казав, що там, не роби того, да ти там робиш то, да ти там така, да ти там сяка, що ти там кричиш, що ти там біжиш і так далі, тому подібне. І ви закрили в собі цю енергію, і як наслідок це призвело до того, що у вас, ну, давайте так, розбите серце. Це призвело до того, що у вас були дуже негативні самопочуття, як потеря себе, ви не розуміли взагалі, хто ви, що ви, як ви, чому так, хто ви є. Тобто ви ось просто себе втратили, якось так мені навіть хочеться сказати. Але ви повертаєте свою внутрішню силу, ви повертаєте свій вогонь, і причому, ну, не такий, звісно, як був раніше, а сильніше. Тобто ви ось цей досвід прийняли, це скажімо так, шлях, який ви йшли, боролися, скажімо так, зі всіма спокусами, зі своїми станами, і ви за рахунок цього вийшли в зовсім нові енергії, в зовсім нову силу, новий стрижень і, перш за все, внутрішню силу. Для когось програється так, що ви своїми якимось моментами на шляху відкрили магічні здібності, але для багатьох програється так, що просто, да, навіть якщо і магічні, то це внутрішній стрижень. Ви відчули себе в силі своїй, і ви дійсно до цього дуже-дуже довго йшли. І хочеться сказати, що вам також дуже в цьому допомагали, якось навіть хочеться сказати, Всесвіт. Тобто у вас, знаєте, якась була підтримка, якась була взаємодія також. Тобто якось ви йшли, можливо, це для вас так не очевидно було, але ось, знаєте, просто вас вели, вам допомагали, і ви, як це правильно сказати, відчували віддачу, ви віддавали і приймали, але більше тут стосується, знаєте, саме вас. Вас як людини, не про роботу, не про людей, а людина Всесвіт. Ось якось так мені хочеться сказати. І, можливо, через те, що там ваші заслуги, ви дуже, скажімо так, хороша людина, дуже багато робили. І, ну, сама по собі просто хороша людина, і у вас була ось ця взаємодія. Тобто вас взрощували, вам допомагали йти. Ось якось так навіть хочеться сказати. Так, вся інформація. Я вас вітаю. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.